Коли почалася робота над серіалом, то авторів чекала велика кількість перешкод. Першою перешкодою стала повна невіра у цей проект представників, що займали високі посади в B B C, через що Доктор Хто отримав дуже невеликий бюджет. Через це виробництво вимагало дуже обмеженого менеджменту та ефективного просування, бо один неправильний крок і все габела. Одна помилка, і ти помилився. Тому на роль продюсера було прийнято ризиковане рішення взяти новачка Веріті Ламберт. А Ньюман взяв на себе обов'язки по маркетингу, пошуку спонсорів, підбір касту та багато чого іншого. По факту зараз можна сказати, що Ньюман був першим шоуранером, але на момент сімдесятих років такої посади ще не існувало. Що хочеться підмітити про Веріті Ламберт. На початку кар'єри Ламберт у Британії було взагалі мало жінок-продюсерів. Коли її призначили на роботу з Доктор Хто, вона була наймолодшою у своїй справі та й в загальному єдиною жінкою-продюсеркою, яка працювала на B B C. І в подальшому Веріті Ламберт будуть називати однією з найвпливовіших представниць національної індустрії розваг.